На одному з полів працює схожа на екскаватор машина, але вона не обробляє землю, а шукає міни.
Вона культивує землю органів фреза. Так, це важкодоступні місця або склони, схили, лісосмуги, кущі. Вона їх обробляє і, якщо бачите, нічого не залишає.
За кермом працює Станіслав. Зараз він сапер, а до повномасштабного вторгнення був аграрієм. Змінити професію змусила війна.
Я фермер. <laughs> Але, на жаль, все в окупації. Так, побув трошки в полоні, ну, не в полоні, а в окупації. Так, виїхав сюди і знайшов собі таку професію.
Спецтехніка, на якій працює чоловік, єдина на усю область. Три місяці тому її передали піротехнікам Миколаївщини японці. Керувати нею Станіслав навчався аж в Токіо.
Показували їхню будову, з чого вона состоїть, як її ремонтувати, як її обслужувати. Потім після Токіо ми поїхали в Камбоджі. Там теж була війна, не один конфлікт, дуже багато засмічених земель.
Хоч вона і із скла зроблена, там е, броньоване скло шість сантиметрів товщиною. Е, В нас вже були випадки детонації і, ну, слава Богу, все добре. Е, Сама машина не зламалася, фреза не зламалася.
Тільки-но екскаватор закінчує роботу, на ділянку ще виходять сапери, щоб обстежити додатково.
Може залишати якісь пропуски, які фреза підкинула, викинула чи засипала, а може, глибина була велика. Тому ми проходимо металошукачами, щоб бути впевненими на сто відсотків, що територія очищена від залишків.
За день цей екскаватор здатен розмінувати площу більш як два із половиною квадратних кілометра. І так поступово сапери очищують нашу землю, аби на ній могли працювати селяни.